Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про годинники. Діти, як ви гадаєте, навіщо потрібні годинники? Правильно, щоб визначати точний час. А що знаходиться на годиннику? Подивіться, там є циферблат, стрілки і цифри. Скільки годинник має стрілок? Три. Довга стрілка – це хвилинна, вона показує, скільки пройшло хвилин. Коротка стрілка – котра година. А третя стрілка, яка швидко-швидко рухається, це секундна. Час непомітний, він швидкоплинний. Але якщо спостерігати за годинником, його можна побачити. Історія годинника дуже цікава. Люди дуже давно придумали годинники, які відраховували час. Перший годинник – це був годинник сонячний. На рівному, відкритому для сонця майданчику люди вкопали палицю, обвели її колом та стали уважно спостерігати за рухом тіні від неї. Так почалася історія годинника. Але цей годинник не працював вночі, в похмуру погоду. Тому потім придумали водяний годинник. У високий вузький скляний посуд з дірочкою біля дна наливалася вода. Крапля за краплею вона текла із отвору на стінках посуду. Були зроблені рисочки відмітки. Водяний годинник був теж незручний. Ще був цікавий вогняний годинник, але такий годинник не можна було залишати без нагляду. Потім з'явився пісочний годинник. Ви, мабуть, бачили, два скляних пузирчики єднали разом тонесеньким отвіром. Всередині пісок. Пісок з верхнього сиплеться у нижній. Висипався пісок. Це означає, що минула хвилина або година. Годинник перевертають і рахунок часу продовжується. Потім люди винайшли механічний годинник, для роботи якого використовується маятник. Потім електронний годинник – це вже сучасний годинник. Це годинник точний. Він став складовою частиною комп'ютерів, мобільних телефонів.
Діти, а ви знаєте, що природа теж допомагає визначати час? Здавна люди помітили, що одні квіти розкриваються вранці, а вдень закриваються. Інші розкриваються під вечір, треті тільки вночі, а вдень завжди закриті. Але цей годинник також працює неточно. У похмуру погоду квітковий годинник не працює зовсім, бо квіти тягнуться до сонечка. Не тільки рослини допомагають людям визначати час, але ще й птахи своїм співом. Але він теж не точний. Наприклад, серед свійських птахів теж є живий годинник. Сонце ще не зійшло, а він вже кричить. Здогадались, хто це? Так, це півник. А ще кажуть, що час біжить або повзе. Це буває, коли ти байдикуєш або чекаєш на щось. Стрілки годинника повзуть повільно, а буває, вони мчать, мов скажені, коли ти працюєш. Тож цінуйте свій час. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята!